Вітаю вас, малята! Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби, і з року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки, там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід сонечка гостить. Земля, як дзига, мчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Привіт, малята! Ви здогадались, хто я? Так, я годинник. Справно йду, хоч ніг не маю. Тік-так, усім співаю. І секунди, і години вам рахую я щоднини. Малята, мої стрілки постійно рухаються по колу і показують тим самим, котра зараз година. Коли мої стрілки пройдуть по колу вдвічі, то пройде доба. Час доби для дітей, для дорослих і для всієї живої природи складається з чотирьох відрізків часу. Ранок, день, вечір та ніч. Кожна частина доби відрізняється одна від одної положенням сонця на небі, розташуванням стрілок на годиннику та нашими справами та заняттями. Малята, а давайте зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Коли це буває?». Уважно подивіться на малюнки і спробуйте визначити, яка це частина доби – ранок, день, вечір чи ніч. Ну що, почали? Коли ми снідаємо? Ми снідаємо вранці. Коли ми граємося на майданчику? На майданчику ми граємося вдень. Коли ми дивимося телевізор? Телевізор ми дивимося ввечері. Коли ми прокидаємося? Прокидаємося ми вранці. Коли ми лягаємо спати? Ми лягаємо спати ввечері. Коли ми ходимо на заняття? На заняття ми ходимо вдень. Коли ми робимо зарядку? Зарядку ми робимо вранці.
Коли ми обідаємо? Це відбувається вдень. Коли ми спимо у своїх ліжечках? Ми це робимо вночі. Коли ми сідаємо вечеряти, це яка частина доби? Це вечір. Коли ви вмиваєтесь, щоб розпочати новий день? Так, вірно, це ранок. Коли ми йдемо приймати душ або ванну, яка це частина доби? Це вечір. Малята, я гадаю, що ви все правильно визначили. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!